На Волині засудили росіянина, який знущався над дружиною та донькою. Як йдеться у вироку Іваничівського районного суду від дев'ятого вересня, з осені дві тисячі двадцять третього року по квітень дві тисячі двадцять четвертого року чоловік систематично чинив домашнє насильство щодо своєї дружини. Він бив її, штовхав, погрожував, примушував звільнитися з роботи та вдавався до інших насильницьких дій. Так, в одному з інцидентів у жовтні дві тисячі двадцять третього року дебошир ображав дружину, потім шантажував, погрожуючи завдати шкоди їй. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року у присутності неповнолітньої доньки чоловік розбудив дружину, не знайшовши алкоголь, і знову погрожував їй. Був також випадок, коли дружина з дочкою ховалися від нього у ванній. Чоловік душив жінку і вдарив доньку, яка спробувала захистити матір. Окрім того, він постійно ревнував та влаштовував скандали у присутності інших людей. Згодом суд виніс обмежувальний припис, який забороняв чоловіку підходити до дружини ближче, ніж на сто метрів протягом трьох місяців. Відомо, що чоловік родом із Вологодської області Росії, має українське громадянство. Його дії кваліфікували за статтею сто двадцять шість прим один Кримінального кодексу України. Йдеться про систематичне психологічне, економічне та фізичне насильство та за статтею триста дев'яносто прим один Кримінального кодексу України умисне невиконання обмежувальних приписів. У висновку між ними було укладено угоду про примирення, яку затвердив суд. Зрештою, чоловіка визнали винним і призначили один рік і один місяць пробаційного нагляду.